Другий термін Трампа почався з великих змін та потрясінь у Сполучених Штатах. Ще під час передвиборчих перегонів Трамп обіцяв серйозну перебудову системи Сполучених Штатів, а також анонсував продовження торгової війни із Китаєм. З його приходом і справді почалися чистки бюрократії, а торгівельні війни з усім світом стали призводити до величезних коливань ринку. Також початок правління розпочався з сотні президентських указів. У зв'язку з тим з'явився черговий алармізм щодо Трампа про те, що він хоче стати диктатором. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи має Трамп такі можливості і які на це взагалі є підстави. Розмови про те, що Трамп спробує узурпувати владу, активно підігрівалися демократами ще перед виборами. Так багато хто посилався на проект двадцять двадцять п'ять, складений близькими соратниками Трампа з Heritage Foundation. У ньому було представлено план того, як Трамп може узурпувати владу, та розписали цілі кроки для цього, серед яких розширення президентських повноважень, масове звільнення нелояльних співробітників та просування консервативних цінностей. Сам Трамп неодноразово відхрещувався від плану, але демократичні кандидати представляли його як план Трампа. Водночас і сама риторика Трампа підігрівала ці розмови. Наприклад, важливою обіцянкою Трампа стало масове зачищення бюрократичного апарату, яке було прописано у цьому плані. Трамп та його команда неодноразово натякали і на розширення повноважень президента, і навіть говорили про можливий третій термін Трампа, незважаючи на заборону американської конституції. Прихід Трампа був ознаменований тим, що деякі пункти з плану проекту двадцять двадцять п'ять дійсно стали виконуватися. У перші дні Трамп підписав сотні указів щодо перетворення системи управління Сполученими Штатами. Наприклад, гучною історією стало скорочення ю ес ей ай ді. Так, там пройшли масові скорочення, а фінансування фонду було зведено фактично до мінімуму. Скорочення програм торкнулося навіть життєво важливих для ряда країн. Адміністрація Трампа це аргументувала тим, що через ю ес ей ай ді спонсорувалися різні демократичні програми, пов'язані з лівим порядком денним, що не на користь Сполученим Штатам, зокрема не на користь республіканській адміністрації. Інші зміни торкнулися і функціонування Білого дому. Наприклад, створений департамент Догі отримав широкі повноваження від Трампа та почав скорочувати фінансування агенціям і навіть звільняти чиновників. Це може порушувати існуючу процедуру, а Ілон Маск отримав чимало влади. Сполучені Штати також стали виходити з міжнародних організацій, пов'язаних із зміною клімату, охороною здоров'я та безпекою, що також суттєво підриває поточний стан справ. Деякі рішення Трампа ще в процесі прийняття, інші можуть бути оскаржені в суді. Наприклад, суд нещодавно анулював указ про скорочення фінансування Радіо Свободи, і вона була за підсумком відновлена до кінця року. Низка справ ще у процесі розгляду.
Як бачимо, рухи у цю сторону є, і за пару місяців політика Сполучених Штатів перенесла вже серйозний струс. Проте сама система Сполучених Штатів досить складна і багатостороння, і її непросто змінити. Перша проблема – це зміна Конституції Сполучених Штатів, що вкрай непросто. Соратники Трампа вже прокидали, що Трамп хоче піти на третій термін, що заборонено Конституцією. Тобто для цього її потрібно буде змінювати, а саме двадцять другу поправку, в якій зазначено, що більше двох разів за все життя одна людина не може бути президентом. Для зміни Конституції Трампу потрібно дві треті голосів Палати представників та Сенату, що у нинішніх реаліях неможливо досягти. Республіканці хоч і мають перевагу в обох палатах, але не таке суттєве. Більше того, після цього потрібно пройти ратифікацію, на якій три четвертих штатів мають підтвердити зміни до Конституції. Варто зазначити, що в історії Сполучених Штатів були прецеденти більше двох термінів поспіль. Той же Франклін Рузвельт обіймав свою посаду чотири терміни, щоправда, на останньому помер. Однак тоді ще не існувало цієї поправки, і вона була введена після Рузвельта. Якщо говорити про відміну виборів, то це також легітимно фактично не можна буде зробити. Американська система ніколи їх не скасовує, і навіть під час воєн чи серйозних катаклізмів вибори проводилися. Так вони були проведені навіть у розпал громадянської війни у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. В них, правда, брали участь далеко не усі штати. Проте процедура все одно була проведена. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому також вибори проводилися у розпал Другої світової, хоча на території Сполучених Штатів все ж таки війна не велась. Спроба змінити це положення знову ж таки наштовхнеться на перешкоду у вигляді Конгресу та суддів. Ліквідувати чи підкорити Конгрес фактично неможливо без істотного зламу системи, а для цього потрібна тотальна підтримка усіх еліт. До речі, вже у двадцять шостому році будуть проміжні вибори до Конгресу, і якщо результати правління Трампа будуть незадовільними, то принаймні одна палата може стати демократичною. Це може ще більше ускладнити становище Трампа у плані системних перетворень. Більше того, це навіть відкриває можливості для імпічменту Трампа чи хоча б його спроба. Скасування виборів у багатьох країнах можливе через встановлення режиму надзвичайного чи воєнного стану, але, як вже вище казали, дані феномени не впливають на проведення самих виборів, тому їх таким чином скасувати не можна. Скасування можливе, мабуть, найрадикальнішим способом – переворотом за допомогою військових чи силовиків. Однак для таких дій потрібні суттєві передумови, хоча підтримка силових структур для його здійснення, чого Трамп зараз і близько не має. Багато силових структур налаштовані антитрампійськи, як це було і в перший його термін. Більше того, система децентралізації та федералізації штатів також істотно перешкоджатиме процесу різкої узурпації влади, оскільки влада на місцях часом відіграє навіть більш важливу роль.
Важливою перешкодою є і судова система Сполучених Штатів. Як уже було сказано вище, деякі положення Трампа вони вже змогли скасувати. Судова гілка влади у Сполучених Штатах традиційно є досить сильною, а призначені судді фактично можуть обіймати свою посаду до кінця свого життя. Президент їх не може знімати. У Сполучених Штатах сотні суддів різних рівнів, і встановити вплив над усіма буде неможливо. ЗМІ як важлива сила в американській політиці також масово чинитимуть опір даному процесу, а для їх ліквідації знадобиться багато ресурсів і часу, чого у Трампа у цілому немає. Американські ЗМІ і так у своїй більшості представлені продемократичними силами, тому їхнє становище ще більш стійке. Разом із цим двопартійна система Сполучених Штатів може виступити у даному випадку великим плюсом, тому що придушення однієї великої партії противника у рази складніше, ніж багатьох дрібніших партій. Баланс сил між республіканцями та демократами дотримується вже десятиліттями. У такій системі є суттєві недоліки, оскільки інші партії не мають шансу пробитися наверх. Разом із тим перевагою можна назвати стійкість системи та концентрацію усіх ресурсів у руках двох сил. Важливою проблемою для Трампа може стати банально час. Становлення диктатур чи авторитарних режимів зазвичай не відбувається за кілька років, а розтягується на довгі роки, буває навіть на десятиліття. Можна подивитися лише на авторитарні режими у Туреччині чи Росії. Влада Ердогана та Путіна нарощувалася поступово протягом багатьох років. Трамп таких можливостей не має з кількох причин. Перше – це те, що зараз його останній офіційний термін і легітимне правління просто закінчиться вже у дві тисячі двадцять восьмому році. Якби було два терміни поспіль, як це часто буває в американській політиці, то шансів на узурпацію було би більше. Друге – це сам вік Трампа, йому сімдесят вісім років, і у здоровому стані Трамп навряд чи зможе залишатися надто довго, навіть якщо житиме ще двадцять років. Авторитарні режими починаються, як правило, із досить молодими лідерами, які мають час для узурпації влади. Тож ймовірність того, що Трамп зможе узурпувати владу, прагне до нуля, для цього є чимало перешкод. Реалістичніше, про що зараз також кажуть, стане просування ставленика Трампа на наступний президентський термін. Сьогодні таким потенційним ставлеником називають Ді Венса, нинішнього віце-президента Сполучених Штатів. Республіканська партія Сполучених Штатів нещодавно істотно змінилася. Якщо у перший термін Трампа була представлена двома фракціями – трампістами та неоконсерваторами, то зараз це партія Трампа, тому просування Ді Венса внутрішньокар'єрними сходами бачиться можливим. Однак успіх самого Венса на наступних виборах залежатиме від багатьох факторів. Наскільки політика Трампа виявиться успішною цього разу, чи будуть конкуренти усередині партії і кого зрештою висунуть від демократичної партії.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що, незважаючи на всі інтенції, Трампу навряд чи вдасться узурпувати владу в Сполучених Штатах. Це вимагає істотних змін у Конституції та системі Сполучених Штатів, які неможливо провести за такий короткий час. Більше того, опозиція у вигляді демократів залишається досить сильною, а мейнстрімні ЗМІ не вдасться так просто закрити. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.